Поліцейський.
Підбігли.
Ви законодавець, правильно?
Уважаемый, ви до нас підбігли. Ви до нас підбігли.
Ви
Ви до і що?
Я закликаю вас, а люди будують в районі порядок.
Чий це паркан? Чий це паркан? Питаю вас. Ви юрист? Якого?
А якщо немає документів на те, що робити, варто свавілля, що народ виходить і це робить, і ми народ підтримуємо, от і все.
Добре, добре, не, не штовхайте мене, не штовхайте мене.
Пане Дмитро, до тринадцятого числа тут буде
Підійдіть, будь ласка. Будь ласка, покажіть мені хоч один документ, який встановлює порядок, що хтось може встановити забор. Якщо немає таких документів, ми продовжуємо і
Ну давайте, давайте наберемо юристу, хай
Та ви не юрист, а ви документи на забор дайте.
закликаємо також ваших співробітників допомогти.
при вас зараз телефоную юристу.
Благоустрій, хто сюди запрошує?
Дозвіл на встановлення забора.
Хотіли, щоб хтось вийшов.
Принесіть.
Там це порушення благоустрою має бути.
Конкретно документ на те, що ви можете поставити забор, будувати тут висотки.
Та тут і був забор. Та не було тут
Давайте
Який
забору.
мова не йде.
забор? Нам значить зняти той забор, який
Якщо нема дозвільної документації, громада має всі права демонтувати незаконний паркан.
Визначив, що їх немає.
Тому що немає паспорту об'єкту.
Це громадська територія.
Все дуже просто, шановні.
Має, громадяни мають право.
І забор, і
Громадяни мають вільно на неї потрапляти.
Поліція, не влаштовуйте безлад.
Немає тут забору.
Не влаштовуйте безлад, поліція.
Ось якщо ви кажете, що кожен громадянин має право сюди зайти на цю територію.
Ви неправильно розумієте. Ви неправильно розумієте.
Чому ви її огородили?
Ви неправильно розумієте, тому що правильно.
Хто її огородив?
Будь-яка людина, будь-яка будь-яка людина має доступ. Якщо за- як хтось встановлює забор, то він закриває доступ до всієї території.
Пане, пане, пане Леонід, протягом тридцяти хвилин ось юрист буде з всім покажете.
А поки ми, ми продовжуємо.
Ну продовжуйте що? Ну, пане Дмитре, ну є ж законотворча діяльність.
Ми продовжуємо тут. Ну дивіться, ну законотворча, ні, законотворча діяльність тут нічого.
Ну зараз ну ламати.
Є закони встановлені.
Давайте, хто буде? Є, демон, є демонтаж, так?
Ви ж, ви ж, ви знаєте позицію саме вперше.
Ну є демонтаж, будь ласка, хай приїжджає демонтажна бригада і демонтаж.
Всі документи, хто, хто до хто реєструє ситуацію має стосунок, всі бачать.
Громада демонтує.
Документів немає. Якби ця ситуація була б вперше, ви сказали, що ні. А що це за забор і дізналися? Немає документів.
Ну нічого ж, нічого ж, після останнього мітингу ж нічого не відбувається.
Оскільки їх немає, оскільки сюди громада і підприємці приходять уже в десятий раз, то тому ну, ніхто не буде чекати.
Нічого ж не
Всі продовжують робити.
Є контрольна карта.